Усім привіт, друзі! Погляньте, що у нас твориться. Бачите, що у нас? У нас ожеледиця, друзі, страшна, просто страшна ожеледиця. Все обледенення дуже страшне. Погляньте, ось персик. Ось він крижаний, він повністю крижаний. Я не хочу навіть, ну, торкатися страшно до віточок, щоб до гілочок, щоб вони не зломилися. Дуже-дуже обледенення. Ось і огорожа вся, вся обледенення, в обледененні. Дуже страшне. Хоча і, друзі, на дворі ем, чи нуль, чи плюс один, а отака от температура. Зранку ішов невеличкий сніжок, потім пустився дощик, і все дуже-дуже швидко це замерзло у нас. Погляньте, воно. Вишня, кстати, моя, наконец-то скинула листя. Вчора я її почала обрізувати то потрохи. Ну, це не, не вспіла, в общем, трохи-трохи, там пару гілочок обрізала. Друзі, е, взимку дуже класно, коли вишню обрізати. Дуже класно, вона це полюбляє. Ну, не в таку погоду оце. Зараз не можна гілочки трогати, бо вони повністю всі крижані, вони можуть зломитися. Це десь буде, коли там мінус один, мінус два, там плюс один, плюс два, то я буду повністю її обріжу добре, бо вона в мене одна єдина залишилася. І ось, кстати, сітка, друзі, бачите? Послухайте. Це так крига, крига шуршить. Вона, воно, воно повністю, повністю все, друзі, крижане, прям повністю. Бачите, город такий. Все. Всі дерева в кризі. Їздила, кстати, до міста, там, ну, дороги, я не скажу, що вони крижані, бо їх, я так розумію, чимось посипали, і машина за машиною їздить, то, то там вроді як все добре, не, ну, не слизько. А от коли я вже йшла назад додому, то я йшла дорогою там, де, ну, не машини, там мало, мало машини їздять, мало люди ходять, ще ранок був, то було дуже слизько, друзі, чуть не впала, якщо чесно, то таке. Ой, господі, виноград, друзі, виноград весь крижаний, прям гляньте. Це капець. От для винограда це дуже-дуже погано. В принципі, для всіх дерев і для всіх кущів отака ожеледиця, це дуже погано. Ну, надіємося, на ніч у нас уже плюсова температура йде, вроді як, ну, а там поглянемо. Наразі така, з, цю, з цим переміною клімату, хто його знає, що воно буде. Воно вроді як зранку показує температура одна, а під вечір уже все міняється.
Ну, тобто отакого, ой, дуже, дуже мені жалко, це виноград. Це другий раз за, за моє, скільки я займаюся виноградом і городом, це другий раз от така от ожеледиця, що е, всі гілочки е, у кризі. Це не є добре, друзі. Ліпше було б мінус двадцять п'ять чи мінус тридцять, і був сніжок, і не було оце отакого, отакого. От. Ну, будемо надіятись, друзі, що все буде добре. І воно, бачите, там весь город, весь город крижаний. Все, то все крига, друзі. Хоч бери ковзанки та ковзайся. Ой, моя трояндочка, біднесенька, ну погляньте, моя жовта трояндочка, вона повністю вся, вся в кризі, вся в кризі, та все в кризі, все. І ось Іліана моя, погляньте, яка теж вся в кризі, воно. Ой, Господи. Комусь, може, таке е, скаже, скаже, що дуже гарно. Ні, друзі, нічого воно не гарно. А ви представляєте, як там біднесенькі наші хлопчики, захисники та, та дівчатка-захисниці наші в, таке, оце, в таких умовах, це, це ж просто капець. Дуже дякую, по-перше, низький уклін, низько-низько вклоняюся до землі вам, дорогі наші захисники. Дуже вам дякую за те, що в моєму місті отак є, як воно є. Дякувати Богу, дякувати вам. Дуже-дуже велике вам дякую. Хоча сьогодні зранку було дуже-дуже у нас по всій країні негарно, дуже негарно, дуже, ну це так, я в кавичках кажу негарно, дуже, дуже неспокійний ранок був, ну, у нас в Кривому Розі. Слава Богу, слава нашим захисникам та захисницям, що, що отакого, як воно дійсно є. Отакого. Ну, ви погляньте, що це, що це за капець. В общем, я приїхала, друзі, е, швидко яйця віддала, гроші позабирала. І, кстати, ще, друзі, до мене підходили, поки я отак от яйця роздавала своїм людям, ну, продавала. І до мене ще підходили другі люди, хотіли купувати. Ну, кажу, в мене немає, в мене тільки під заказ, то я і ще знайшла трьох клієнтів, ми обмінялися номерами телефонів і будемо, ну, будемо. Кстати, вже на Новий рік пішли закази на яйця, то, ну, буду, буду складати. В общем, таку зараз воно курочки, мої курочки, друзі, не хочуть виходити на двір, бо, ну, бачите, воно, воно трохи повиходило, то молоднячок. Ось, бачите, там. Там таке вода, сніг, там хтось на що, коротше, чуваки такі, що капець. Друзі, кстати, мені хтось сказав, що тут треба зробити навіс, щоб не було такого.
Ні, мої дорогенькі, тут погляньте, тут в мене літня кухня, там в мене е, цей, як його, е, чердак, тут в мене е, моя хата, ось, о, ну, дом. І він вищий, е, чим ця. Тут воно лестниця, бачите, лестниця до, до чердака. Е, там воно газова труба, ось, о, бачите, газова труба проходить і е, коло літньої кухні, над літньою кухнею воно йде. Ну, тобто тут ніяк оце, ніяк я не зможу, тут таке щось треба строїть, хтось на що. Е, ну, в общем, не знаю, що подумаю. Е, наразі в мене в планах е, купити машину щебня крупного та оце все засипати, і хай буде, або забетонірувати так конкретно, по, повище, чим воно на, ну, насправді. О, на барон бігає, нявкає. Е, обідився на мене барон з Маською, друзі. Оце коли я ходила, їздила, верніше, яйця продавати, е, залишила їх у літній кухні, там, де в мене зерно, я їх закрила, щоб вони е, мишей ловили. Друзі, мишей в цьому году, ну просто капець, ще такого року не було. І, кстати, мені тільки що, е, дякую, дякую, Іночка, дякую велике, надіюсь, ти мене дивишся. Дякую тобі велике, що ти мені дала таку наводку класну. В общем, моя, мій покупець, вона мене яйця постійно купує, і вона мені дала, ну, номер телефону, мужчина мені буде привозити макуху прямо додому. дев'ять гривень за кіло, жарена, жирна, ото класна, класна макуха. В общем, ось тільки що привезли, вона, я тільки подзвонила, а це у них склад у двадцяти хвилинах від мого дому. А я й не знала, що це так близько. Ну, в общем, він мені привіз, він мені заніс у літню кухню, поставив туди до зерна. Ну, ну, бачите, в мене літня кухня. Зараз рибу буду жарити, розморозила, карасики в мене були ще, та ще місяця три назад купувала їх, а то розморозила, зараз буду жарити. І отож, коротше говоря, я... О, вже, вже б'ються воно, бачите? Вже б'ються, хочуть показувати, друзі, ось я трохи щось підкупила в АТБ. Зараз покажу, що почом, що я купила. І макуху купувала дев'ять гривень за кіло. Я, ну, майже сто кілограмів він мені привіз. Не за доставку, не за розгрузку він мене не взяв. Ну, в общем, от отако, ой, ой, я, я дуже, дуже дякую, Іночка, тобі велика. Це мені мінус, мінус із того, що я буду на плечах тягнути із смички, із базаря. Ну, тобто, все, в мене вже, вже сто кілограмів у мене лежить. Не знаю, наскільки мені хватить. Е, на дворі, ну, така погода, кури дуже погано несуться, дуже погано. Друзі, те, що вони несуть за неділю, те вони раніше несли за, за два дні, за два-три дні. Ну, тобто, отакого.
Хто скаже, невигідно? Ну, друзі, вигідно, невигідно, це кожен рахує сам для себе. Я, допустим, магазинські яйця ніколи не їла і, надіюсь, не буду їсти. Я їм тільки свої домашні яйця. Коли я не держала курей, я купувала домашні у своїх знайомих, теж отакого раз купила, попробувала і купувала постійно, поки не завела своїх курочок. Ну, тобто такого. А хто і м'ясо курочки домашнє, це не оте атибовське. Хоча я його купую, друзі, я його купую. Я і сьогодні купила гомілки, зараз покажу на них, кстати, акція в АТБ. Але, ну, хочеться і домашнього, хочеться, дуже хочеться. Да, воно, я не скажу, що це дуже вигідно, воно набагато дорожче, ніж е, оця наша ряба і так далі і тому подобне. Звісно, воно набагато дорожче. Е, ну, воно і, ну, і смачніше, друзі. Так що, отого тако. Зараз, друзі, покажу вам ще з тої сторони. Ну, це просто капець, друзі. Все, все, все в кризі, прям все в кризі. Дрова, дров, друзі, ось, бачите, натягала. Натягала. Дуже багато дров, ой, дров, кажу, дуже багато дерев, друзі, гниють. Ось, бачите, бачите, я не пиляю, я не пиляю дерева. Хто, хтось мені колись написав, що не можна пиляти, я не пиляю. Я збираю. Оце деревина, бачите, оце корінь був, він підгнив і впала. Я оце там, ну, якісь маленькі віточки взяла, пилку підпиляла, а це все погрузила на тачку і провезла. І вже пиляю, тут в мене електропіла, і електропілою. Отакі невеличкі, там, допустим, ну, ну не товсті, то я можу і обичною пілою попиляти, це таке не дуже так, не дуже страшно. Ось моя красавиця росте, наша умниця. Сама приблудилася, сама прийшла і живе тепер з нами. І тепер така ось любимиця, любимица, любимица, моя умница, моя девочка, краса. Не, не надо на мене лізти. Не надо, зараз будемо показувати, що ми купили. Ось о, е, вишня скинула листя і черешня, друзі, бачите, скинула листя. Наконець-то я дочекалася, це, оце дуже добре, слава Богу. Е, а Іван не скинула, бачите. Все, все крижане, весь город крижаний, погляньте. Саме більше, друзі, переживаю за виноград, бо виноград у таку ожеледицю таку не полюбляє. Це для нього не дуже добре. Ну, е, надіємося, що, е, що буде плюсова температура, як і показано по прогнозу погоди. У нас і сьогодні на ніч, і на завтра, на післязавтра вже плюсова температура. Надіюся, що так.
Кстати, хто не бачив моє предыдущее відео, я була в стоматології, мені вже попідпилювали зубки і зробили зліпки. І мені тринадцятого грудня вже йти на першу примірку, чи як воно там правильно кажеться, то отакого. Я заплатила пів стоїмості. Там казали, що буде вісім тисяч, а в мене сім тисяч і п'ятдесят гривень вийшло. В общем, ще дешевше, чим, чим я розраховувала. Ну, слава Богу, от на оцю, на оцю суму я купила макухи. От, бачите, отак ось зекономила. Там трошки, там трошки, отак. А воно, кстати, друзі, петрушка, е, кінза. Оце петрушка кінза в мене не боїться е, цієї зими, росте. Росте потроху, рву та їм. Зараз, друзі, покажу вам, що я купила. Трохи там акцій було. Та не трохи, а ну, багатенько акцій. Ну, на такі, звісно, продукти, що не дуже, в принципі, наразі і треба. Ну, я купила. Так, друзі, що купила? А, купила, по-перше, зараз покажу торбу, бо в мене вже мої порвалися. Отаку торбу купила, дуже велика, з українською символікою. Отак, є великі ручки і є ще менші ручки. Хоч на плече вдівай, хоч в руці неси. В общем, така сумка в А Т Б коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Я рахую, що це зовсім недорого. То отаково. Далі, друзі. Так, купила картоплю. Картопля, кстати, друзі, подорожчала в А Т Б. тринадцять вісімдесят дев'ять за кіло. О, я більше трьох кілограмів купила. Отака величенька, класна картопля. Картоплю я, друзі, да, в мене багато землі, я не саджаю картоплю. Зовсім не саджаю, я не люблю таке саджати. Е, таке, що можна купити. Так, далі, що я купила? Цибулю. Цибуля дванадцять дев'яносто п'ять. Цибулю я саджаю, але ви ж бачили моє предыдуще відео, я майже всю посадила на зелене перо. А велику я що вже, ну, на салати, там консервації поробила, що дітям віддала, і в мене вже майже нічого не залишилось. Я купила отаку здоровенну в А Т Б. дванадцять дев'яносто п'ять за кіло. Отакого. Купила собакам три упаковки пшеничної крупи. Друзі, вона наразі по акції. По акції, по акції вона десять сорок. Да, десять сорок. десять сорок за кіло, друзі. Три упаковки купила. Далі, друзі, гомілки купила. Гомілки у класній упаковці. Ця упаковка мені потім знадобиться, отакий лоточок. Я таке нічого ніколи не викидаю, бо це у хазяйстві, ну, треба буде. Тут рівно кіло, друзі. Рівно кіло, вони на акції, виходить.
Е, зараз скажу, курчат, гомілка курчат бройлер золотко. сімдесят сім дев'яносто дев'ять за кілограм. Отакого. Так, ось, Маська, бачите, чудо. Далі. На акції, друзі, мій любимий шоколадки. Отакі шоколадочки, ням-ням-ням. Е, це пористий, е, пористий. О, Маська залізла в торбу і сидить, все. Е, дев'ятнадцять дев'яносто, по-моєму, він. Я купила дві штучки. Так, да? Да. Да. Да, друзі, дев'ятнадцять дев'яносто. Отака акція. Купила дві. Хай буде. Я таке полюбляю. А, <laughs> дуже захотілося мені. В общем, в принципі, друзі, я не полюбляю оце три в одному. А це щось давно не пила, мені так захотілося, це отакий напій п'ять десять. Це так. Взяла, захотілося мені. Е, так, далі, бамбук мені печиво дуже-дуже нравиться. Він, воно таке, ну, добреньке, іменно таке ням-ням-ням. Так, а скільки ж воно коштує? Воно, в принципі, недороге, бо воно на знижки, друзі. Ой, де ж воно? тридцять чимось. тридцять чотири. Ви представляєте, не можу, не можу знайти, де воно, де воно. Зараз, друзі, знайду. Як ото спішиш, знаєте, спішиш, людей насмішиш. В общем, такий бамбук, друзі, тридцять чотири сорок. Він теж на акції, там така велика скидочка. Дуже класно. І на акції, друзі, е- цей туалетний папір, він був, був щось біля одинадцяти гривень. Він мені подобається, кстати. Я його не рекламую, друзі, я нічого на своєму каналі не рекламую. Я просто показую, що я купую, все. Мені отакий подобається, він дешевий і дуже м'який, оцей туалетний папір. Він такий рожевого кольору. Він був біля одинадцяти гривень, а наразі вісім вісімдесят. То я купила ось одненьку і другеньку. Оце, друзі, оце що я скупилась. І моя покупка обійшлася мені триста дев'ятнадцять гривень двадцять копійочок. Оце мій чек. Все, більше я нічого не купувала, друзі. Оце все, все, що я купила. Ото отакі от, друзі, сьогодні діла. В общем, ранок у нас неспокійний, погода у нас страшна. Що воно буде надалі, хто його знає. Але, друзі, ну, давайте будемо надіятись на саме найкраще. Будемо донатити на наших хлопчиків та дівчатків, нашим захисникам. Їм дуже багато всього треба. Давайте будемо їх підтримувати. Слава Україні, друзі! Слава нашим захисникам та захисницям! Дуже вам велике дякую за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарях. Усім, усім, усім вдалого дня, усім тихої ночі, усім всього самого найкращого. Слава Україні, друзі!